Проект «Мапа потреб» реалізований фактично у вигляді сайту для швидкої та ефективної комунікації між громадами, які прийняли переселенців, та міжнародними донорськими організаціями. О Т Г вносять інформацію до єдиної бази даних про запити В П О, які у них проживають, а донори зі свого боку пропонують те, чим можуть допомогти. Це дозволяє забезпечувати переселенців усіма необхідними речами та продуктами у короткі терміни.
Ми маємо комунікацію вже близько сімдесяти фондів, і ці фонди, вони всі мають доступ до цієї інтерактивної мапи. Відповідно, вони вже зараз починають включати по ній роботу.
Уже активно надходять підтвердження від міжнародних та українських благодійних фондів про готовність співпрацювати з громадами області в тих напрямках, які необхідні їм для забезпечення комфортного життя переміщених осіб.
Є активні громади, є активні голови громад, які максимально залучають донорів, ну, а є інші, які там не зовсім розуміють і не зовсім знають, як це зробити. Відповідно, йде таке трішки несправедливе розподілення гуманітарної допомоги. Інтерактивна мапа якраз допомагає це врегулювати, тому що кожна громада внесена і кожен відповідальний в громаді вносить туди своєчасну інформацію. Відповідно, донори бачать, що потрібно в той, в тій чи іншій громаді, здійснюють між собою комунікацію, і цю комунікацію бачимо теж ми.
Кожен благодійник відтепер може побачити чіткі потреби у громадах області. Відтак відбуватиметься безперервне надходження допомоги саме туди, де вона потрібна. Досвід Хмельниччини виявився досить успішним.
Цей досвід вже перетягують міністерства, тож я не буду казати, яке саме, але вони вже зараз у нас перепитують, як це працює, переймають досвід і вже включають себе в роботу теж. Це буде загальна всеукраїнська мапа.
Інформація на карті щодо потреб та кількості внутрішньо переміщених осіб, які проживають у громаді, оновлюється що два тижні. Зараз на Хмельниччині проживає майже дев'яносто сім тисяч переселенців.